Скільки ми раз чули там, та яка різниця, на якій мові розмовляти? Ну нічого ж страшного. Ну ж були в Радянському, ну нічого ж, жили всі в Радянському Союзі, була і російська мова, і цей. І дуже багато людей, от навіть кажу, до 14-го, а дехто і до 22-го року не усвідомлював, що це є оці паростки, які дбайливо вирощує Російська Федерація. Це є паростки от їхнього ІПСО, які мали вкорінюватися, які мали руйнувати нашу ідентичність, які мали вкорінювати оці насіння розбрату поміж нас, тому що набагато важче боротися з нацією, яка чітко розуміє, хто ми, що ми хочемо, що ми відстоїмо, що ми боронимо, і нам нічого там чужого не треба насаджувати.